Вітаю вас, наші маленькі друзі! Раді вас бачити і приємно, що ви знову завітали до нас з Гошею у гості.
Так, здоровенькі були, друзяки. Ну що, як ваш настрій? Хочу відразу вас привітати зі святом, яке ми будемо відзначати вже сьогодні. Вже відзначаємо сьогодні. От.
Так, тож давай, вітай, Гоша. Що це за свято? Розповідай.
Так. <clears throat> Отже, з Днем українського козацтва, малята! Будьте сильні, відважні та чесні, як справжні козаки. О!
Так, а я в свою чергу хочу приєднатися до Гошиних слів. І ми вже з вами неодноразово говорили про козаків. Я вам багато розповідала про цих людей. І сьогодні хочу, щоб ви мені про них щось розповіли. Ну, насправді не ви, малята, а сьогодні нам буде розповідати Гоша.
Я?
Так, ти.
Добре, добре, тільки от зараз зачекай, зачекай, я згадаю. Там,
Нічого, ти збирайся з думками, а ми з малятами почекаємо. Аж нам дуже цікаво послухати те, що ти нам будеш зараз розповідати.
А я вже згадав. Козаки — це от вільні озброєні люди. Вони представники військового стану. Це були воїни найманці. От. Жили на дикому полі і воювали за свободу нашої країни. От.
О, а ти знаєш, звідки походить слово козак?
Ні, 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 не знаю. А що?
Ой, ну насправді, малята і Гоша, ти запам'ятай, можливо, наступного разу комусь розкажеш. Слово козак з монгольської означає самотня людина, яка не пов'язана ні з сім'єю, ні з домом.
Ого! Запам'ятаю. То виходить, ми трішечки монголи. Але я знаю ще одну цікаву інформацію про них. От.
Яку?
І козаки славилися ще й тим, що у них була своя тактика бою. І вона цікаво так називається. От зараз згадаю, от галас. О, галас! Це коли козаки йшли до бою в довільному порядку. І табір, це військо рухалося похідним строєм. А самообкопування це був такий засіб індивідуального захисту. От обкапували самі себе, отак, тук-тук-тук-тук-тук, отак.
Нічого собі, Гоша, я просто тобою зараз захоплююсь. Це ж треба було скільки запам'ятати інформації, скільки нових слів, правда, Гоша? Щоб от зараз все розповісти нам.
Так,
Молодець, Гоша.
Це ще не все.
Ні.
Це ще не все.
Слухаємо.
Ага. От, а День українського козацтва ввели через історичне значення і важливість козаків перед українським народом і перед українською державою. От.
Правильно, Гоша, молодець, все правильно говориш.
Але, малята, якщо ви не зрозуміли, хто такі козаки, то зараз ми з вами переглянемо цікавий мультик. Так?
Так, про козаків, до речі.
Звісно.
Було вам світло, стане вам темно. О-хо-хо-хо! Зліва земля! Справа земля! Ліво руля! Управо руля! Право руля! Ліво руля! Череп та кості стяг корабля! О-хо-хо! Череп та кості стяг корабля!
Ой, заграй, сонце весело, ой, заграй нам на все село. В гості сонце зайди і музик проводи. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
От, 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 саме такий вигляд і мали козаки. Український одяг, зброя і найважливіше, що?
Чуби. Адже саме через них вони від сонця отримували енергію мужності, сили і хоробрості. І взагалі ці чуби називали ангелом-хранителем козаків. І, до речі, його ніколи не називали оселедцем.
Ага.
Це взагалі зневажливе слово для козаків, коли так називають, ну, їхні чуби.
Так.
Так що
Я такого і не знав, Яно. От дякую, що сказала про це. Я запам'ятаю.
запам'ятайте, малята, будете знати про це.
Ага, ну давай далі подивимося.
Ой, який цікавий мультик, Яна. Все-таки козаки сильні та відважні люди. Вони могли вирішити будь-яку суперечку, будь-яку проблему. Треба пишатися ними, Яна.
Так, і знаєте, я скажу не те, що пишатися, а потрібно рівнятися на них. Я дуже рада вам, що тобі, Гоша, хотіла подякувати за те, що ти нам от розповів сьогодні такі цікаві історії. Рада, малята, що вам сподобався мультфільм, який ми сьогодні з Гошею для вас підібрали.
Так.
Але, на жаль, нам уже потрібно прощатися. Правильно, Гоша?
Так. Ми з вами, козаки, прощаємося до наступної зустрічі. А коли ми зустрінемося?
А вже незабаром ми з вами зустрінемося, малята, тому не сумуйте, а заходьте до нас в гості. Ми будемо раді вас бачити.
Отже, зустрінемося саме тут. Пока, малята!
Нехай щастить, малята!
Пока!